За указом ясним королевим, що на благо усій країні нам, його величністю левом, в Печергороді даний нині, бо здоров'ям на час підупавши, їх величність там мешкають завше. Ми, міністри, у добрій згоді оголошуємо в народі. По-перше, усі підданці з худоби й хижацького стану обрати повинні вранці послів, що, почувши ухвали, негайно б у путь рушали, аби найяснішому пану вітання свої складати, здоров'я бажать уклінно. По-друге, послів обрати вгодованих неодмінно. Дано. Резиденція літня, Печергород, першого квітня. Виходячи із наказу, ухвалено так одразу. Озброївшись паспортами, що дасть канцелярія тайна, послам із товаришами рушати у путь негайно. Примітка. Ніхто не може, хоча б це була сторожа чи навіть якийсь вельможа, посла удряпнути, гризти, а надто в дорозі з'їсти. І от, за наказом двору, осли, барани, корови на сеймик пішли з діброви. За ними дрібнота збору попленталась теж на збори. Утримались лиш лисиці. З якої ж це таємниці вони повтікали в нори? Де хитрощів нам відшукати причину? Старий лисовин урядового чину відмовив. Я кожну стежину зміряв в столицю, і досвід мене запевняє, туди незліченно ходило звірів, а звідти слідів немає.